Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про роман Клопотенко зі Златою Огнєвіч. Ірина Білик «Пора на пенсію». Тіна Кароль «Одне серцебиття». Двійник Олега Винника. Розкриваємо справжнє обличчя. Та діти ОРДЛО. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. А прямо зараз я пропоную вам подивитися невеличкий шматочок відео Злата Огнєвіч разом із паном Клопотенко. Дивимось.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, нас спинити. Межу перетнули ми і граблі вже зірвано.
І відразу фан-пабліки Злати, прихильники Клопотенко, просто пересічні рандомні глядачі почали писати, що, можливо, це любовний роман. І ось він, справжній хлопець Злати Огнєвіч. Я вас заспокою або розчарую, дивлячись на те, чого саме ви очікували, вони не є парою. У пана Клопотенка свої вподобання, а Злата Огнєвіч, ну, в принципі, постійно не в відносинах, чому, не знаю. В будь-якому випадку це не має нічого спільного із любовною історією, це скоріше непогане піар-злиття, коли один артист годується трафіком іншого артиста і навпаки. Тож з точки зору піару, молодці, хороший хід. А, ну, хтось повірить в цю історію. Точно не ми, точно не наші кошенята. І я звертаюся до вас, адже саме завдяки вам, мої глядачі, нам вдається дістати найцікавіші плітки, аргументи і факти про життя тих чи інших зірок. Тож, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Хто знайомий з паном Клопотенко, з ким він зараз у відносинах, тому що я чув деяку інформацію, але поки що не можу ні підтвердити, ні спростувати. Тож надсилайте мені в Директ, гарантую анонімність. Я лиш все більше переконуюсь, що у Клопотенка не зовсім доброзичливий характер. Принаймні так стверджують чимало наших пліткарів. Ну що ж, як вам така пара, як вам такий піар-хід Клопотенко і Злата Огнєвіч? І чи допоможе така стратегія Златі втриматись в обговореннях серед ЗМІ та прихильників? Давайте подискутуємо.
Ніхто не скаже, що ми не знали, Дарунки з неба. Ніхто не думав, що всі вокзали, що дівчата, що, що, тобі не треба. Вмію чекати, ти ангел.
Боже мій, а це Ірина Білик. Ви знаєте, я завжди захоплювався її творчістю. Ірина Білик абсолютно по праву вважається легендою українського шоу-бізнесу. Ірина Білик – це українська Мадонна. Ірина Білик була тією, хто просував та популяризував саме українську культуру, українською мовою, принаймні на початку своєї кар'єри. Усе, що потрібно для щастя Ірини Білик, це народити дитину, вона у них з'явилася, вона виховує свого сина, тут якимось боком з'являється Коляденко, і вони типу з ним у відносинах, окей, ніхто не проти. Насолоджуйся, живи своїм життям. Але гроші закінчилися, і потрібно ж якось підтримувати той високий рівень, до якого ти звик, комфорт, власний комфорт в Європі. Але грошей немає. І що? І відразу наші зіроньки розпочинають свої гастрольні тури Європою, Америкою, Україною з гучними лозунгами, з фразою «На З С У», «Віддаємо все на З С У», «Допомагаємо З С У», благодійний концерт. Але по суті, в першу чергу ці зірки дбають про себе. Не усі. Давайте так, я зараз не узагальню, конкретні є випадки, де люди живуть виключно для себе, прикриваючи свою дупу допомогою для З С У. Так, Володимир Остапчук? Іра Білик, ну просто жесть, ви ж подивіться це відео. Подивіться, будь ласка, уважніше ще раз. Усі ми постаріємо, усім нам буде п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Але якщо ти вибираєш шлях співати до останнього, бути на сцені для свого глядача, ну потрібно якось відпрацьовувати більш достойно. Тому що зараз я не побачив зірку, я не побачив Ірину Білик. Я побачив звичайну жіночку, яка хильнула чарки і на корпоративі в караоке-барі відривається наповну, співаючи пісні улюблених співачок. Ну блін, Іро, ну не, не можна так. Хоча б трішки, ну, які тут слова підбирати? Хоча б трішки тримай фірму, тримай ось цю марку, планку, яку ти задавала від початку кар'єри. Тому що зараз, ну, просто без сльоз не поглянути. Мені дуже сумно бачити те, як згасають наші українські зірки, і, на превеликий жаль, вони не здатні, знову ж таки, не узагальнюємо, а не здатні підтримувати той високий рівень, який вони задавали раніше. І зараз це виглядає, як просто жіночка на пенсії вирішила підзаробити. Дуже це сумно. Що ви думаєте стосовно Ірини Білик, чи пішли б ви на її концерт? І напишіть в коментарях топ три найулюбленіших композицій співачки. А ми з вами переходимо до прем'єри Тіни Кароль з Даян Ворен. Композиція «Одне серцебиття». Кліп, який мене, чесно кажучи, вразив. Я не очікував. Давайте глянемо.
Бачу я ненависть і біду. О, пліч, опліч ми, коли боляче тобі, боляче мені.
Коли Тіна Кароль знімає такі роботи, вона підтверджує свій статус ліричної діви, адже саме в цьому образі вона гармонійна. Саме в цьому образі на неї приємно дивитися. І ти розумієш, співачка зайняла свою нішу і не намагається прив'язати бульдога до носорогу, вигадати новий велосипед і якось вражати. Не потрібно, Тіно, в тебе є абсолютно свій формат, в тебе є своє звучання, є а, сприйняття, асоціативний ряд тебе як артистки українськими глядачами та слухачами. Дотримуйся тієї планки, яку ти задала, і будеш собі в своєму топі. Тому що інколи у Тіни бувають дуже невдалі експерименти, і це виглядає, ну, <laughs> м'яко кажучи, кріпово. А зараз, тим паче, Даян Ворен, це та, яка працювала з Шер, з Леді Гагою. Це дуже легендарна постать в американському шоу-бізнесі, без перебільшення. І чудово бачити такі колаборації Даян Ворен, українська співачка Тіна Кароль. Клас! Тіно, дуже чудово, що ви змогли дійти до загального знаменника, зробити цю композицію, зняти кліп. До того ж і Даян з'явилась в цьому відео, що теж немало важливо. Символічна прем'єра, я приємно здивований. Дякую за хороший матеріал. Нарешті почув щось достойне та звичне від Тіни Кароль чи Тіни Керол. Зорієнтуйте, будь ласка. Оцініть в коментарях композицію від одного до десяти. Єдине що, єдине що, от забув, занадто м- банальна пісня з точки зору аранжування, з точки зору подачі цього матеріалу. Тобто Даян Ворен такі треки робила неодноразово, такої лірики в її біографії вистачає. Але навіть в цьому контексті все одно дует Даян Ворен та Тіни Кароль має велике значення для розвитку української культури та підтримки наших воїнів. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Двійник Винника насмішив кліпом про весілля. Це крінж. Такий заголовок я знайшов на Уніан Лайт. І що я хочу сказати?
Я не задавався запитанням, а хто той самий чолов'яга, який косить під Олега Винника, співає схожим тембром голосу, випускає схожі композиції, і мені взагалі здавалося, що це такий рофл на Олешку від продюсерської групи. Як воно насправді, я не знаю, тим не менш, нам вдалося дізнатися, хто той самий двійник Олега Винника, хто приховується за маскою співака. І в образі нового Винника, дискомен так званий, це український телепродюсер, колишній телеведучий Геннадій Вітер. В такий спосіб Геннадій вирішив реанімувати свою кар'єру, адже він намагався, що він тільки не робив до початку повномасштабного вторгнення і вже після. Випускав пісні, кліпи, вкладав великі гроші. В його кліпах постійно знімалися усі топові зірки та тіктокери. Яких би зусиль він не докладав, все одно не вдавалося. Ну не вдавалося людині завоювати глядача. Хоча голос в нього є, тембр голосу приємний, але нема тієї харизми, немає тієї їбанци або сумасшедшенки, як раніше казав Костянтин Меладзе. Тобто немає того, за що ти можеш зачепитись і з превеликим задоволенням включити в наступний раз і переслуховувати постійно композиції, казати: блін, це класний чувак. Це питання не віку, це питання не зовнішньості, не типажу, це питання внутрішнього наповнення. І якщо в тебе є чим зачепити свого глядача, ти його знайдеш. А тут як не крути, що не роби, все одно не виходить. Тож, можливо, Геннадію просто потрібно зупинитися і не шукати ось цих ушлих шляхів, вибачте, русизм, зачепити глядача і тримати якусь інтригу. Ну, не, не вийде, не вийде, Гену. Зупинись, просто зупинись. Я розумію, що є кошти, я розумію, що заробив на Т Р К Україна чимало статків. Але, блін, краще допомагати армії, краще допомагати З С У, краще організовувати соціальні проєкти, можливо, зайнятися якоюсь творчістю, там, продюсувати когось. Ти можеш бути непоганим продюсером, але ні, творчі амбіції, мабуть, від внутрішніх комплексів, які не залишають Геннадія, і хоча б в такий спосіб, тримаючи інтригу, що це новий Олег Винник, випускати музику. Ну, подивимось, до чого це призведе і кому це взагалі потрібно. Як вам таке? Це достовірна інформація, три джерела абсолютно з різних напрямків написали мені. Я спочатку на це не звернув уваги і думав, навіщо взагалі про це говорити, а потім думаю, ні, це цікава тема, непогано було її висвітлити. Тож наші кошенята знають свою справу, працюють двадцять чотири на сім, ви в мене неймовірні. Я дуже вдячний за таку Відданість, за те, що довіряєте саме нам, і за те, що ви знаходите завжди ексклюзив. Ну і на завершення у нас з вами буде досить складна, але важлива тема. Ми з вами поговоримо про покоління, про дітей ОРДЛО. Це саме ті діти, яким було вісім, шість, десять років на момент окупації Донбасу. І це покоління вже виросло без України. Це покоління не знає, що таке українці, як це жити з Україною і навіщо їм взагалі Україна. Вони повністю пронизані російською пропагандою. Але не всі. І є діти, вже дорослі юнаки та дівчата, які розуміють, що відбувається насправді. І я знайшов чудовий канал однієї дівчини, авторка висвітлює настільки влучно, настільки зрозуміло ці теми, їх потрібно підіймати. Адже чомусь у нашому суспільстві не прийнято говорити про покоління, втрачене покоління, яке зростало без України, будучи українцями. А це теж важлива проблема і це теж надважливе питання, з яким потрібно працювати. Коли нам вдасться повернути Луганськ, Донецьк, нам доведеться якось спілкуватися з цим населенням. Ми не можемо його ігнорувати і просто кудись там вижбурляти і сказати «їдьте звідси». Нам доведеться з ними вибудовувати комунікацію. Тож пропоную до перегляду в цілях ознайомлення даний контент.
Про них кажуть втрачене покоління. Про них намагаються не говорити і не згадувати. А якщо і згадають, то тільки в негативному контексті. Це діти ОРДЛО. Ті, кому було вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять років на момент окупації і хто весь цей час жив під страшним впливом російської пропаганди. Я не хочу про них розповідати. Я хочу, щоб ви послухали їх. Я поспілкувалася з проукраїнськими жителями ОРДЛО, які на момент окупації були зовсім маленькими. Я змінила імена і голоси, бо частина їх друзів зникла безвісти через свою позицію. Вони буквально ризикували життям, записуючи ці повідомлення в окупації, тому послухайте їх, будь ласка, уважно.
Це повідомлення я записав українською мовою, бо навіть через дев'ять років я ще її пам'ятаю. Чому я залишився? Відповім коротко. Від мене це не залежало.
Тут є рідні, яких ми не можемо просто бросити, а самі вони не зможуть вижити тут.
Сильно разглашать не буду, но были своего рода конфликты в кругу семьи.
У нас було в родині дуже мало грошей. На той момент мені було дев'ять років, плюс з нами ще живе бабуся та дідусь.
Ну, лично я не могу уехать в, в силу возраста. Я не могу одна уехать без родителей. А родители со мной никуда не поедут, потому что они ватные, как и вся моя семья.
Через те, що мої батьки не захотіли виїжджати, я залишився жити в окупації.
Жить в оккупации страшно. Вот жить в оккупации — это будто жить в клетке. Вот в клетке, покрашенной в российский триколор, а вокруг нее стоят военные с автоматами. Тебе дают там вот этот вот Д Н Р аттестат, диплом такой же, это бесполезная бумажка, которая действенна только здесь, на этой территории.
А нема Якось віри у майбутнє, нема нічого.
Багато українців вважають, що якщо ти тут залишився, то ти одразу сепар. Це не так. Більшість просто не має можливості виїхати по багатьом причинам. І коли ви потрапляєте на людину з Луганська чи Донецька, яка каже вам, що вона за Україну, не дивуйтеся цьому. Тут багато таких. Просто ми не можемо сказати, за кого ми. Ми не можемо виражати свою думку, тому що нас або б'ють, або посадять. Дуже багато молоді сидить за ґратами. І про них в Україні мало хто знає.
Я знала некоторых людей, которые очень громко, так сказать, говорили о том, что эта территория — это Украина, и все, их больше никто не видел. Реально, возможно, они уже все мертвы.
Я іноді могла казати про свою позицію, але це була така величезна помилка. На жаль, не було поруч тієї людини, яка б мене пояснила, що це взагалі небезпечно і краще мовчати та партизанити, якраз цими проросійськими розмовляти або навіть з вояками, і від них дізнаватися інфу і потім передавати.
Надзвичайний рівень пропаганди. Не кожен зможе протистояти цьому. Тебе супроводжує нав'язування чужих думок на кожному рівні. Дитячий садок, школа, інститут, музика, кіно, телевізор. Страшніше за все, коли такими трансляторами стають родичі.
Тут треба робити зовсім окрему освіту, коли сюди Україна повернеться, тому що діти реально не розуміють українську. Для них українська вже стала як іноземна мова, на жаль.
Хотелось бы затронуть ужасный две тысячи двадцать второй год. Для жителей оккупированной части Луганской и Донецкой областей террор начался еще вечером восемнадцатого февраля. С того момента началась тотальная мобилизация мужского населения. Гребли абсолютно всех и, что ужасно, студентов, которых вылавливали даже по общежитиям. Следующая проблема – принуждение к получению российского паспорта. Да, именно принуждение, никак иначе. Ибо без него не примут на работу, студентам не будут платить стипендии, пенсионерам пенсии. А исходя из последнего закона, без российского паспорта вообще могут депортировать куда-то в отдаленные части России.
Що мені допомагало триматися, це віра в те, що настане час, коли над моїм рідним містом, над Донецьком, замайорить рідний стяг, і буде все як колись.
Я зненавидів цей світ за його минуле, але продовжив жити з надією на світле майбутнє.
Ми скоро повернемось додому. Тільки додому, тільки у нашу країну, тільки до наших людей.
Обов'язково.
Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.